Це коротеньке відео, в якому ми познайомимо вас з особливостями фінських шкіл. Обід у школі є надзвичайно важливим прийомом їжі. Учні можуть набрати сил, сконцентруватись на отриманні нових знань, а не думати про голод. У Фінляндії з цим все чудово, все безкоштовно, смачно і дуже високої якості. Також у фінських школах передбачені спеціальні меню, і відповідно для того, щоб харчуватись одним з таких меню, потрібно заповнити спеціальну форму та здати її в їдальню. Більшість шкіл ESPOO співпрацюють з Espoo Catering Oy. На їхньому сайті можна вибрати свою школу та подивитись, яке меню буде впродовж 6 тижнів. Також можна детальніше дізнатись про поживну цінність їжі. Уніформа в школі відсутня, але діти проводять багато часу на дворі незалежно від погоди. Тому в початкових класах часто просять принести в школу запасні шкарпетки, рукавиці і так далі. Заклади освіти повністю забезпечують всім необхідним – зошити, книги, ноутбуки, планшети, фарби та інше. Єдине, що вам потрібно взяти із собою, це рюкзак, пенал та олівець. Під час уроків музики ви зможете спробувати різні інструменти, зможете писати музику на айпадах та навчитись співати. Комплектація шкіл іноді відрізняється, але зазвичай все приблизно однаково. На уроках мистецтва ви зможете спробувати себе в різних напрямках, починаючи від олівців, закінчуючи глиною. Зазвичай мистецтво є 1-2 рази на тиждень. Уроки мистецтва є у учнів перших-сьомих класів, зазвичай в сьомому класі учні отримують оцінку, яка йде в табель за 9 клас. У восьмому-дев'ятих класах предмет не є обов'язковим. Трудове навчання однакове та обов'язкове як для хлопців, так і для дівчат. Також обов'язковим предметом є домоведення, як у дівчат, так і у хлопців. Там вони набувають навичок правильного сервірування столів, користування різними кухонними приборами, організування та порядку на кухні під час роботи. Обов'язково навчаються готувати різні страви, випічку, десерт та напої. Уроки домоведення є у учнів сьомих класів, у восьмих-дев'ятих класах предмет не є обов'язковим. Зазвичай в сьомому класі учні отримують оцінку, яка не йде в табель за 9 клас. До спорту тут відносяться дуже відповідально, тому його є достатньо багато, не дивлячись на пору року. Якусь частину часу фізкультура відбувається на вулиці. Також в це входить плавання, катання на лижах, санках та ковзанях. Всю амуніцію зазвичай також видає школа, тому про це турбуватись не потрібно. Окрім того, в молодших класах кожна перерва проходить на дворі, також незалежно від погоди. В середній школі на вулиці проводять лише одну перерву на день. В деяких школах для українців є можливість відвідувати уроки української мови. Інформацію про це потрібно дізнаватись у департаменті освіти. В закладах фінської освіти є можливість вивчати фінську як другу мову по окремій програмі. Ознайомитись з деталями можна за посиланням в описі. Якщо у вашої дитини або родини виникли труднощі або занепокоєння, що можуть вплинути на навчання чи самопочуття дитини, ви можете звернутися не лише до вчителя учня, а також до спеціаліста з добробуту учнів. Команда спеціалістів складається з соціального працівника, психолога та медсестри.
Шкільний психолог допомагає учням подолати труднощі у навчанні, проблеми емоційного розвитку та сімейні кризи. Психологи аналізують можливі проблеми, консультують опікунів, шкільний персонал і надають рекомендації. Часто психологів залучають до розробки плану заходів підтримки учнів. Наставники підтримують сприятливу для навчання атмосферу, втілюючи принципи командної гри та допомагаючи вирішувати спірні питання і організовуючи заходи на перервах і роботу клубів. Вони співпрацюють з учителями, батьками та спеціалістами, що відповідають за добробут учнів. Мета діяльності відділу охорони здоров'я в школі полягає в тому, щоб забезпечити здорове зростання і розвиток дитини. Посаду соціального працівника школи займає експерт із соціальної роботи. Він допомагає учням, якщо у них виникають труднощі в навчанні або відносинах з їхніми друзями, також якщо вони зазнають труднощі іншого характеру.